Гарний молдавський ресторан, але ще тут гарна українська жінка <laughs> Тетяна Ушакова.
<laughs> Как тут помахать красиво, що не було.
Та, прийшли, зустрілися, будемо говорити про, про митницю, про зовнішню економічну діяльність, а там вже робота йде.
Да.
І оце я розумію бізнес, ні? У мене тут дуже красива жінка, і зараз будете знати, хто Тетяна. Чим займаєтеся, хто ви?
Тетяна Ушакова, митний брокер в Україні, працюю в містах України, де потрібно нашим клієнтам. Там і працюємо. Ну, взагалі, я одеський брокер, ну, але ж з війною довелося набратися досвіду і практикувати митне оформлення в усіх городах. Ну, де треба, де треба нашим клієнтам. Вот.
Ви живете в Кишиньові і дистанційно е, оформляєте?
Я періоди, я періодами живу в Кишиньові, але ж я дистанційно, да, оформлюю. Я ж не можу бути присутній і во Львові, і в Рівному. В мене тільки що вчора показувала сторіс, що у мене там чотири, чотири місця України було в оформленні. Я не можу там присутньою бути. Тобто я це роблю дистанційно, так, да.
Кому треба митного брокера, в першу чергу кажу, підписуємося на Тетяну. Я за нею давно стежу. Я, правда, палка шанувальниця, пишу компліменти. От люди не, не так активно, а я всюди встигаю. Бо завжди в митного брокера можна щось підпитати. Питання маю з приводу того, чи зараз актуальною став, більш актуальною в Україні став більший попит там на зовнішньоекономічну діяльність, на, наприклад, на тих самих менеджерів зовнішньоекономічної діяльності, чи збільшився потік імпорту і експорту, ніж до війни?
Я так от прямо оцінку таку не можу дати іменно в какому-то там процентному м, співвідношенні.
Угу.
М, В мене праця завжди є. Тобто е, товарообіг інший став, інші товари стали, інші шляхи логістичні стали з війною. Але ж, але ж він є, тобто е, поки що люди будуть жити, е, торгівля буде між країнами проходити, і менедж- менеджери зовнішньоекономічної діяльності будуть потрібні, тому що, ну, тому що цим хтось должен заніма- займатися.
Так.
Ось.
О, до речі, з приводу хтось повинен цим займатися. Ви, як митний брокер, чи маєте ви все готувати, чи підприємець зобов'язаний розбиратися і базово надавати вам документи, чи документи... Люди багато хто думає, що документи готує брокер. Ми нічого не робимо, ми купили, продали.
Ну, ч- ну, это, конечно, в таких е, десь е, дуже випадках таких, кед- коли клієнт улюблений-улюблений, закоханий-закоханий, я можу допомогти, але ж, ну, це відповідальність е, клієнта, м, імпортера, експортера, той, хто переміщує та вантажі, то власник цих вантажів.
<laughs>
І вони готують документи, ми можемо е, якось там проконсультувати, коригувати щось, де- тобто для митниці, як це буде більш зру- зручніше, гарніше і швидше потім у оформленні, але весь пакет документів потрібно, щоб готував і розбирався в ньому Именно клієнт, імпортер, експортер.
Е, Дякую. Підкажіть якісь цікаві товари, що можна зараз е, завозити до України актуально, може, ви як е, з своєї практики людям, чим би могли зайнятися, чого зараз в Україні бракує, на вашу думку? Може, є якісь ідеї?
Прям такі эти, ну, я по по своєму досвіду бачу те, що вот эта вот восточная часть України, то, що більш постраждала, ці то товари, які були, е, оттуда, как бы, якби в Україні в Україні продавались, то ці товари щас, зараз завозяться і от вони імпортуються.
Мгм.
Я більш в мене більше практика з імпорту в Україну, ніж з експорту. Ну, от це.
А які саме товари? Може, якісь конкретні, ніші, може?
Ну, от сі от приклад сіль, п сіль пише, да.
О, сіль Артемівська, її не було. Зараз в, у Львові бачу цілий склад солі, значить, це пов'язано з цим.
Її не да, так. Ну, от сіль, наприклад, вони пе пішла вона вся імпортом пішла з двадцять другого року.
Мгм.
Ще, м, спочатку почали працювати именно шляхами такими автомобільних доріг, а потім уже баржами, ну, тобто такими судовими партіями завозять.
А ще е, останнє запитання маю до вас. Що легше з точки зору митного оформлення? Експортувати і заохотимо <laughs> українців чи імпортувати?
Конечно, експортувати. Це простіше.
Це взагалі просто. Ну, давайте будемо чесні, бо фактично це просто.
Це да. Так, да, все просто.
Немає можливості спекулювати, немає можливості коригувати митну вартість.
Так.
Ну, поміняв документи, ну, відксерив ще раз документи.
Так, так. Там немає платежів як такових, як таки до держави.
Та,
І там, м, да.
ну, відшкодування П Д В – це окрема тема.
Да, да, то то, а, да, то окремо.
<laughs> Це до податкової треба.
А а так воно ну, простіше, тому що там тобі не треба боротися, я ж говорю, ні за митну вартість, ні за пошлини, мита, які там при імпорті сплачуються.
Так.
Ну, тобто.
Хотіли би, щоб до вас приходили клієнти, які вже пройшли якесь класне <laughs> навчання, наприклад, мої, мені брокери пишуть, що класно з тобою працювати, бо ти все знаєш, документи не
Да, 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 очень, м. Да, да, это это золотые клиенты, которые всё знают. У меня, э, декілька таких є, как бы это прямо на них мо молі молитися і молитися. Так що, люди добрі, якщо ви хочете займатися зовнішньоекономічною діяльністю, будь ласочка, навчайтеся, будьте грамотні, а брокер вам с завжди допоможе в цьому.
Підписуйтеся на Тетяну, щоб бачити, теж отримувати якісь підказки. Ще, зрештою, згадала, що би хотіла вас запитати. От ви дивитесь мою сторінку, і цікаво, чи ви вважаєте мене дійсно спеціалістом. У мене освіта, до речі, педагогічна. Я психолог і вчитель. Але в мене величезний досвід, я, ви знаєте, викладаю в державних різних програмах, в національних. Але ви бачите, чи видно експертність мою, як ви вже...
Ду дуже дуже видно експертність, я вже рік підписа підписана на вас.
Вау!
Ви мені там випадково п как-то попалися. Тема моя, вона дуже складна, но ви так достатньо легко це доводите, как бы, і, ну, на вашій сторінці просто у такої складної ніші. Ось.
Таня, поділитися, як зараз з тими водіями, з тими, що забирають водіїв, кажуть, на кордоні.
Так, так, прям прямо з машин зб забирають і, е, ну, автівки залишають на митницях, а вони кордон пройшли, тобто в них є певний срок, е, в якої вони повинні приїхати в митницю призначення.
Прямо з машин, так?
І от, ну, багато таких випадків, коли менеджер, логіст, який веде там, допустим, перевезення, він не розуміє, що це таке, і зачастую ці водії, ну, перевізник, компанія-перевізник, чи водій, чи автівка в срок не приїхала, то вони можуть попасти на штраф, на протокол про порушення мит-, митних правил. І поки вони його не погасять, перевезення не будуть відбуватися. Ну,
У мене була ситуація, що товар приїхав, вигрузився в Італії, не розмитнився. Перевізники і логісти такі. До речі, дуже відома компанія, яка має курси з логістики. Я вам, може, ви навіть рекламу бачили, бо це реклама прямо всюди. І ця компанія перевозила мені вантаж. Приїхав водій, він не розмитнився, вигрузився. Через тиждень пише нам перевізник, мене не випускають за кордон, кажуть, що ми не закрили. І вони реально не розмитнилися. Тому дійсно компетенції дуже мусить логіст пильнувати, мусить брати ці документи водія. Ну добре, водій, да, хоча і водій повинні знати базові митні.
і водії пов-, пов-, повинні знати, коне-, ну, конечно, тому що це гроші, це відповідальність, ці вантажі такі. Ну, багато є водіїв, які включаються, розуміють, що вони роблять, але багато є такі, що, ну, зараз що дефіцит. Якби самому клієнту, власнику вантажів, е, треба теж так якось включатися і розуміти, що відбувається в цьому процесі, в цьому переміщенні через митний кордон.
Бо потім власник що робить, кричить: брокери мені не так сказали, не то зробили.
Та, та, да, брокери всі завжди.
Так що вчіться, вчіться, дуже важливо розумітися самостійно в всіх процесах.
Ну,
Взагалі це відповідальність бізнесу. Є бізнес-ресторани. Ти там вкладаєш гроші, щоб відкрити ось такий заклад величезний, треба вкласти кучу грошей. Щоб відкрити міжнародну торгівлю, треба просто, бляха, сісти і повчитися сильно.
так, так.
Там можна ж навіть знайти авансові платежі. Я, ви ж бачите, що вам дають люди з України, які ваші імпортери дають платіжки, бо вони мають авансові платежі.
Так, так.
Я працюю на авансовому платежі, до України вожу техніку, наприклад, мені дають повну передоплату.
Так.
Можна навіть побудувати тільки знання, але й лінь вчитися.
Так. Так.
Це теж важливо, ні? Зараз проблема.
Ну, надо, надо вчитися і потім ці, це навчання при-, ну, приміняти. Тому що просто навчання – це мертвий груз, а так, а так, е, робити, робити, робити.
Та, та, приміняти.
Багато.
Підписуватися, до речі, от для мене дуже важливо. Люди, бляха, сидять, гортають стрічку, всяку фігню, а от толковий контент не залітає.
Дядя у вас, вот это я помню, що взимку був у вас пост, вот это, що дядька там якийсь написав, я місяць дивлюсь на то, этот, я нічому не, не можу нічого навчати, ну, типу, нічому не навчаюсь, нічого. Ну, дурак ти, блін, ти що, ти думаєш, що ти гортаєш ту стрічку, і тобі що, на голову гроші посипляться? Ні. Ну, треба якось там відірвати жопу свою, я перепрошую, і кудись її направити в нужне русло.
Послухав, да.
Ну, повчитися і щось робити з цього приводу.
Послухай, що я кажу, дивіться, де ван... що везуть, ви можете подивитися на транспортних порталах. Відкрив і дивишся, але не дивишся мій блог, а на транспортному порталі дивишся.
Так.
Чи питаєш митного брокера, чи купуєш базу. <laughs> Будемо чесні, це всі знають вже давно, давним, там ж відкрито в джерелах пишеш купити митну базу. Так що, от такий практичний досвід. Чим більше слухаєте і приміняєте ці, використовуєте ці всі речі, які ви чуєте в людей, підписуйтеся. От, наприклад, ви підписалися, щось почули в Тетяни. Одна річ, одна річ, якась, якась підказка про те, як заповнити той чи інший документ, може врятувати мільйони. У вас був якийсь кейс, де, ну, щось таке було, що люди втратили гроші через якусь дурничку. Ну, такі.
Євро, сертифікат Євро один – це великі кошти мо- можуть бути, якщо він заповнений невірно, якщо драфти не предоставлені, ми не перевірили, вони б могли би поїхати і, і в'їхати в забор в'їхати, скажімо так, ось, ну,
Так. Так, так. Що, дивіться, слухайте, і буде менше помилок. Один, один якийсь лайфхак може врятувати гарну суму на митниці.
так, да.
Так є.